Для ріелторів потрібно змінюватися, всі ніші ростуть, всі ніші прогресують, ніша ріелторства чомусь затрималася двадцять років назад. І за цим майбутнє, якщо навіть зараз у вас ще по старим схемам все хорошо, рік, два, три, ну, не зможна буде працювати по іншим схемам, тому що приходять нові молоді компанії, які дають сервіс, ну, умовно кажучи, зараз в якийсь заклад, заклад прийти, де немає сервісу, ви більш ніколи туди не прийдете. Ви... Зараз іде конкуренція з сервісом. Це суть всієї України, всі, хто поїхали в Європу, вернувся з тим поніманням, що в Україні був сервіс крутий. Вот. Тому сюди це рано чи пізно теж прийде. Це ріелторам, глядачам і так далі. Не думати тільки концепцію, те, що я казав, комплекса, Ж К і так далі. Дивіться, що ви купуєте реально по планіровці. Перед тим, як купити якусь квартиру, проконсультуйтеся, чи під вашу там сім'ю, під ваш запит цю планіровку можна буде переробити. Бо дуже часто купляють, цю перепланіровку зробити там невозможно, і потім такі м-м, і вже недовольні.
Піаніно не влазить.
Ну, типу, да, о, а я щось думав, що тут цю стінку можна знести, а вона несуча. Ну, порадьтеся, будь ласка, для початку.
Тому, яка, яка стінка, ще раз повтори?
Вона суча.
Несуча.
Суча.
А тут треба обирати, да, яка вона насправді.
Ну, або така.
Якщо хотів, а не можна.
А, і не роб, і не робіть ремонт своїми руками.
Коротше,
Я ще не разу відверто, якщо ви е, не людина, яка е, займається ремонтами на стабільній основі, я ще не бачив від самоучки просто отак перший ремонт, от сьогодні я зроблю тут ремонт, він буде крутий.
Ні, якщо у людини нема смаку, тобто питання в тому, що можна зробити ремонт технічно, що людина може щось там продумати.
Да. Ну,
А більшість, ну, в, на, в нашій країні більшість людей, вони не мають смаку, тому що вони не мають надиваності. І вони лізуть, і їм красиво починають зелені шпалери, золота стеля.
да. Це жах. А потім з тим ти нічого не зробиш.
А, да, і...
Хоч там танці з бубном. І дизайн-проект, будь ласка, дизайн-проект це сто процентів.
Все.
е, тому, то, то, да, тому,
<laughs> Обняв, приподняв.
А то потім заходиш в ці квартири, те об те б'ється, там не відкривається, там по-тупому холодильник відкривається на тебе, коли він должен в іншу сторону. Ти думаєш, ну як це зробили?
Ні, ну холодильник це ще можна врятувати.
да.
Але багато туалета на другому поверсі немає.
Ну, багато таких речей, полочки не так, і воно все не пляше.
Це моя, це моя біль. <laughs>
Е, дякуємо тобі за таку чудову бесіду. Було і смішно, і весело, і професійно, і експертно, і, і благовіст.
Смішно і весело.
Е, коротше кажучи, було все, було все. Навіть е, хати з... Ну, да.
Без туалета.
Е,
Прикинь, квартира без туалета.
що прикидати, є такі? Е, я не знаю.
<laughs> Я не знаю.
Ми коли, <laughs> ми, ми, ми коли запрошуємо гостей, запрошуємо гостей, які нам цікаві, але ж не можемо знати до кінця, чи дійсно от людина...
Що чогось в цій квартирі не вистачає? Туалету.
Вони вам цікаві, да?
О, да, чи дійсно, ну, людина може розкритися по-різному. Ось, і дуже радий, що сьогодні був саме ось той, не знаю, ефір, можна сказати, коли все склалося.